Вітаю, шановні одинадцяті класи, і сьогодні ми з вами розглядаємо Близький Схід, Ісламську революцію, арабську весну та терористичну діяльність в Близькосхідному регіоні. Після відновлення в тисяча дев'ятсот сорок шостому році свого суверенітету Іран тривалий час перебуває в стані політичної нестабільності. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році внаслідок військового перевороту до влади прийшов шах Мохаммед Реза Пехлеві, який стабілізував становище в країні. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році він проголосив країні початок Білої революції. Це проведення реформ, спрямованих на модернізацію країни і викоренення феодальних режимів. Програма реформ змінювалася та уточнювалася. За роки Білої революції в Ірані було проведено аграрну реформу, обмежувалось поміщицьке землеволодіння і володіння релігійних мусульманських общин, індустріалізацію, реформу освіти і охорони здоров'я. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році жінкам було надано виборче право. Був обмежений традиційний інститут багатоженства. Активно насаджувався західний стиль життя і західна мова. Мода. Реформи мали значний вплив на розвиток Ірану. Аграрна реформа порушила традиційну структуру суспільних відносин на селі. Сотні тисяч людей переселилися до міст. Ліквідація поміщицького товарного господарства призвело до зменшення сільськогосподарського виробництва. Іран став імпортером продовольства. Зростання промислового виробництва не встигало за темпами збільшення міського населення, а це викликало масове безробіття. Невдоволення людей посилювалось відвертою розкішшю палацу шаха та збагаченням міністрів за рахунок прибутків від експорту нафти. У зовнішній політиці шах орієнтувався на США та інші країни Заходу. Іран був членом військово-політичного блоку Багдадський пакт. В серпні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року він був перейменований на Організацію Центрального договору або ЦЕНТ. Така політика шаха спричинила масові протести населення. В умовах відсутності легальної опозиції виразником цих настроїв стало мусульманське духовництво, яке посідало в Ірані привілейоване становище. Крім служителів культу та осіб, що навчалися в духовних навчальних закладах, до нього належали прямі нащадки Мохаммеда, яких налічувалось понад один мільйон осіб. Лідером релігійної опозиції став Аятола Хомейні, Рухолла Мусафі Хомейні. Він розробив теорію Ісламської держави і створення Ісламської, Ісламської революції та створення Ісламської держави.
Хомейні ділив суспільство на три групи – знедолені, благочестиві та слуги сатани. Слугами сатани вважали шаха, його оточення, інтелігенцію, імперіалістів, комуністів. Кінцевою метою боротьби Хомейні проголосив створення світової ісламської держави. В уяві Хомейні іслам виступав не тільки засобом морального вдосконалення людини, але й знаряддям соціальної зміни суспільства. Хомейні негативно ставився як до західної цивілізації, так і до ідеї соціалізму. Не захід, не схід, а іслам, він стверджував. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році його було заарештовано, а згодом вислано з країни. Протистояння між шахом і духовенством набувало все більш непримиренного характеру. Репресії шаха підвищували авторитет релігійної опозиції. Крім неї, проти шаха виступила Народна партія Ірану, ліворадикальні організації федаїв та моджахедів, Національний фронт та Демократичний союз народів Ірану. Криза шахського режиму щороку наростала. За таких умов шах застосував різні способи, щоб зберегти владу. І заборона урядом проведення в жалобні дні традиційних походів віруючих, що призвело до стихійного вибуху невдоволення населення. Остаточно авторитет шаху підірвали події восьмого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, коли солдати розстріляли релігійно-політичний мітинг на площі Жале в Тегерані. двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року опозиція оголосила в країні жалобу. Демонстрації в містах супроводжувалися сутичками з військовими і поліцією. Федаї і моджахеди здійснювали напади на поліцейські установи, іноземців, які масово залишали країну. Спроба шаха піти на поступки опозиції, призначивши прем'єр-міністра одного з лідерів опозиції Шапура Бахтіяра, не мала успіху. Революційні події не вщухали, і шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року шах залишив країну. Бахтіяр втрачав контроль над становищем країни. Повсюдно створювались революційно-ісламські комітети. А в лютому тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в Іран повернувся Хомейні. Тоді ж було створено тимчасовий комітет Ісламської революції, який очолив Мехді Базарган. Духовенство намагалося втримати революцію в мирному руслі, але зробити це не вдалося. Після боїв, спровокованих в районі бази військово-повітряних сил під Тегераном, між загоном повсталих і шахською гвардією в столиці спалахнуло повстання. Монархію в Ірані було повалено. До дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року сутички припинилися. Нове іранське керівництво оголосило про вихід країни із СЕНТО, розрив військових і цивільних контактів із США та іншими країнами Заходу, анулювало угоду з Міжнародним нафтовим консорціумом, ліквідувало американські бази і розірвало дипломатичні відносини з Ізраїлем.
Закривалися іноземні фірми і банки. У березні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Іран проголосили Ісламською республікою і була прийнята нова конституція. У відповідь на надання США притулку іранському шаху в Ірані розпочалась антиамериканська кампанія, кульмінацією якого стало захоплення п'ятдесяти двох заручників громадян США. США розірвали дипломатичні відносини з Іраном, заморозили іранські кошти в американських банках, розробили операцію «Коготь Орла» із визволення заручників. Проте через зіткнення літака із вертольотом, вертольоту з десантом операцію було провалено. Смерть шаха у липні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року зняла напруженість, і у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році заручники повернулись на батьківщину. Незабаром після перемоги революції в Ірані посилились розбіжності між її учасниками. Протягом кількох років Хомейні за допомогою репресій ліквідував опозицію і очолив як релігійну, так і світську владу. Також він спробував експортувати ісламську революцію. Однак війна з Іраком тисяча дев'ятсот вісімдесятого — вісімдесят восьмого років і міжнародні санкції за намагання створити ядерної зброї виснажили сили Ірану і не дали можливості розпалити революцію в інших країнах. Проте розпочалась хвиля ісламського фундаменталізму, яка досі не втратила свої сили. Повалення режиму Саддама Хусейна в Іраку, арабська весна дали шанс іранському керівництву зміни-, зміцнити свої позиції в ісламському світі. Так, Іран фактично впливає на політику Іраку, Оману, Сирії, Лівану та Ємену. Його воєнні контингенти, добровольці, контролюють шиїтські зборні фор-, збройні формування і беруть участь у внутрішніх конфліктах в Іраку, Сирії та Ємені. Ситуативним союзником Ірану стала Росія. Проте такому проникненню Ірану протистоять Саудівська Аравія та її союзники, яких підтримують США. Під поняттям «арабська весна» ми розуміємо сукупність політичних радикальних змін, які відбулися в низці країн Північної Африки та Близького Сходу навесні дві тисячі одинадцятого року. Хвиля арабських революцій, революцій розпочалась з Тунісу, потім в Єгипті, пізніше революції спалахнули в Ємені та Бахрейні. Не було жодної арабської країни, де не відбулось би акції протесту, які прокотилися майже синхронно. Події арабської весни мали масовий характер та широку базу протесту, протестів, які прокотилися майже синхронно. Події арабської весни мали масовий характер та широку базу протестів, які розпочалися як революція. Головні вимоги, які висувалися, мали соціально-економічний характер, насамперед зниження цін на продовольчі товари та створення нових робочих місць. У деяких країнах офіційний рівень безробіття склав десять відсотків, переважно серед осіб працездатного населення віком до тридцяти років.
А також боротьба з корупцією, подолання соціальної нерівності та житлової кризи. В Алжирі і Єгипті ці протести починалися як хлібні бунти після чергового підняття цін на товари першої необхідності. Найбільш псевдодемократичні і диктаторські режими не, вис... не встояли перед натиском революційно налаштованих жителів. Гучний арабськомовний слоган «Аш-Шаб Юрід Іскан ан-Нізам», тобто народ хоче повалення режимів, лунав на вулицях близькосхідних міст кілька років поспіль. Сформувалось і чимало нових сакральних символів перемін. Передусім Мідан ен-Тахрір, тобто Майдан Свободи в Каїрі, та каїрська ж таки мечеть Рабіа ель-Адаві. У таких країнах, як Туніс, Єгипет, Лівія, Ємен, діюче керівництво було повалено. Монархію в Бахрейні врятували Збройні сили Саудівської Аравії а, та Оману, які втрутились в критичний момент. Арабські монархії ще раз довели, що вони є реакційними силами Арабського Сходу. Окремим арабським режимам вдалося знайти опору в службах безпеки та збройних силах. Тому революційні рухи в Лівії і Ємені носили затяжний характер та відрізнялись великим кровопролиттям. Другою причиною було те, що у свідомості представників арабського світу закладена думка про те, що влада повинна зосереджуватись лише в руках нащадків пророка Мухаммеда. Тому всі світські диктатори в очах народу вважалися недостойними посади глави держави. Значний вплив на хід арабської весни мав і західний світ. С Ш А та Європа активно займалися перерозподілом впливу в ісламському світі з метою контролювати ціни на нафту. У всіх арабських країнах, де не відбулися револю... де відбулися революції, до влади прийшли ісламісти. В Тунісі вони зайняли сорок відсотків місць у парламенті. В Єгипті на парламентських виборах перемогли брати-мусульмани, а згодом їх представники став президентом Єгипту. Правда, Мухаммед Мурсі, що змінив режим Хосні Мубарака, протримався близько півроку, допоки в липні дві тисячі тринадцятого року до влади не прийшла військова диктатура Абделя Фатагаль аль-Сісі. Мурсі, який спирався також на гасла ісламської демократії, на жаль, не знайшов спільної мови ані з Заходом, ані з сусідами. І на тлі внутрішньоекономічних негараздів Сполучені Штати і сусідні арабські монархічні режими не стали перешкоджати його усуненню. Від червня дві тисячі чотирнадцятого року Аль-Сісі, доти армійський генерал і навіть фельдмаршал, став повноцінним президентом Єгипту. Король Марокко змушений був піти на поступки, проголосивши конституційну монархію та звільнив політичних в'язнів ісламістів. Революція в Бахрейні була придушена за допомогою Саудівської Аравії та е, О А Е. У Кувейті, Йорданії, Омані та Алжирі лідери цих арабських країн розпочали масштабні реформи в усіх сферах суспільного життя, проте змін правлячих режимів в цих країнах не відбулося. У Саудівській Аравії та Бахрейні протести були придушені. Президент Ємену погодився віддати владу в обмін на особисту недоторканність. Особливо посилилися позиції радикальних ісламістських організацій в Єгипті, Сирії, Лівії та Ємені. Порівняно з іншими охопленими масовими протестами країнами, Туніс і Єгипет вийшли з мінімальними втратами з подій Арабської весни. Цьому сприяли розвинені інститути держави, які виявилися здатними функціонувати самостійно, без прив'язки до конкретного правителя або режиму, та відсутності розколу суспільства за релігійною ознакою. І головне, позиція Збройних сил, які говорили про себе як про патріотичну силу поза політичним режимом. Отже, ситуація на Близькому Сході залежатиме не лише від здатності країн регіону стабілізувати політичну ситуацію, а й від подальшого перерозподілу сфер геополітичного впливу найбільш зацікавлених у ресурсах регіону суб'єктів міжнародних відносин. Поява на політичній арені значної кількості опозиційних сил, які націоналістично налаштовані, свідчить про подальше загострення внутрішньополітичної ситуації в країні регіону, імовірне загострення міжкланової боротьби за владу та можлива втрата державного контролю за експортом сировини, що неминуче призведе до повторного військового втручання Заходу з метою стабілізації ситуації та отримання тотального контролю над нафтою. Українська держава зацікавлена в забезпеченні стабільності на Близькому Сході та у Північній Африці. Підвищений інтерес України зумовлений проблемою визначення місця України в близькосхідних регіональних процесах, а також потребою в забезпеченні реалізації її геополітичних, геоекономічних та енергетичних інтересів. Основним завданням близькосхідної стратегії України залишається пошук нових форматів відносин із ключовими країнами регіону – Туреччиною, Іраном і Ізраїлем. А відтак участь України у посткризових заходах світового співтовариства, спрямованих на стабілізацію політичної ситуації в країні арабського світу, сприятиме покращенню її іміджу не лише в регіоні, а й у світі загалом. Серед країн, яких найбільше торкнулась арабська весна, найбільше постраждала Сирія. Конфлікт в Україні вийшов уже далеко за межі громадянської війни після того, як вона перетворилась на майданчик протистояння світових і регіональних сил від Ірану, Туреччини, Саудівської Аравії і Катару до постійних членів Ради безпеки ООН Росії та США. Особлива небезпека пов'язана із становленням терористичного псевдохаліфату Ісламська держава або ІГІЛ, який взяв під свій контроль значні території Сирії та Іраку.
Антиурядові виступи в різних сирійських містах почалися на хвилі арабської весни в березні дві тисячі одинадцятого року. Протести швидко переросли у збройне протистояння, а воно у затяжну громадянську війну, яку підживлювали міжетнічні і міжрелігійні протиріччя. Опозиції надавали підтримку країни, зацікавлені в усуненні Башара Асада. Основними вимогами опозиції стали відставка президента Асада та його уряду, а також проведення в країні демократичних виборів. Причини протестів сирійців криються у хронічних проблемах Сирії. Насамперед у сирійців накопичилося невдоволення правлінням авторитарного клану Асада. Його режим вирізняється не тільки жорстоким стилем управління, а й домінуванням членів партії Баас і представників нечисленної громади алафітів, відгалудження шиїзму, у владних і військових структурах. Крім того, зростанню протестних настроїв сприяли економічні проблеми, корупція у вищих ешелонах влади Сирії, міжрелігійні та міжетнічні протиріччя. Озброєна опозиція взяла під контроль кілька міст, захопила всі нафтові родовища країни, ключову інфраструктуру. Дамаск оточили повстанці, і бої точилися на околицях міста. Але допомога ззовні допомогла Асаду утримуватись при владі. У дві тисячі тринадцятому році для підтримки урядових військ було відправлено іранських добровольців із корпусом Стражі Ісламської революції, також бойовиків ліванської Хезболли і загони шиїтів-іракців. Остаточно зміцнити позиції сирійському уряду вдалося лише восени дві тисячі п'ятнадцятого року, коли Росія відправила йому на допомогу військову авіацію та засоби протиповітряної оборони. З цією допомогою сирійський уряд зміг поступово відновити свій контроль над переважною більшістю території країни. Внаслідок усіх цих подій біженцями стало не менше п'яти мільйонів сирійців, чия поява в Європі стала однією з головних причин виникнення там серйозної міграційної кризи. Ще шість і шість мільйонів були змушені покинути свої домівки, але поки що залишаються на території Сирії. Коментуючи ситуацію, Антоніо Гутереш, тоді ще Верховний комісар ООН у справах біженців, заявив, що це найбільший контингент біженців з вогнища одного конфлікту за весь, за все останнє покоління. Туристичний сектор, який щорічно приносив країні до шести мільярдів доларів, практично зник. Загалом ж втрати, які зазнала сирійська економіка за роки збройного протистояння, оцінюються в двісті п'ятдесят дев'ять мільярдів доларів. Ця сума тільки зростатиме в міру тривання конфлікту, кінця якому поки що не видно.
Знищуються і пам'ятки всесвітньої історії. У травні дві тисячі п'ятнадцятого року, коли прихильники Ісламської держави захопили Пальміру, місто з руїнами прекрасних споруд давньоримської архітектури, багато пам'яток було висаджено ними в повітря. Це і Лев Алат, храм Баалашміна, храм Бела та інші об'єкти, які входили до всесвітньої культурної спадщини. І тут дуже небезпечним є Ісламська держава. Це сунітське терористичне угруповання, яке вперше заявило про себе ще в дві тисячі шостому році. Щоправда, тоді це була лише другорядна ісламська група в складі Аль-Каїди в Іраку. Назва організації міняли залежно від цілі. Спершу це було ІДІ, Ісламська держава Іраку, потім ІДІЛ, Ісламська держава Іраку і Леванту. Ще одна назва Сирії, або ж регіону, який включає Сирію, Ліван, Йорданію та Ізраїль. Нині найменування позбавлено назв країн чи регіонів і спрощено до Ісламської держави, що фактично означає наша мета – захопити весь світ. Опосередковано до виникнення цього угруповання причетні Сполучені Штати. Після вторгнення США до Іраку в дві тисячі третьому році із метою повалення режиму Саддама Хусейна влада в країні перейшла до шиїтів. А колишня генеральна верхівка, суніти, як і сам Хусейн, втратили вплив. Розкол позначився і на мирному населенні. Суніти зазнавали утисків на кожному кроці. Виведення контингенту США з Іраку в дві тисячі одинадцятому році сприяло активізації сунітської опозиції. Під керівництвом самопроголошеного халіфа Абу Бакра аль-Багдаді вони розширили свій вплив в Іраку і в дві тисячі тринадцятому втрутились у громадянську війну в сусідній Сирії. Аль-Каїді останній рік підопічних не сподобалось, і в лютому дві тисячі чотирнадцятого року її лідер Айман Аз-Завахірі заявив, що ІДІ більше не має стосунку до Аль-Каїди. Ідеологія Ісламської держави заснована на вахабізмі, релігійно-політичному русі, який закликає повернутися до витоків ісламу. Ісламська держава вимагає безперечного дотримання шаріх, шаріату, це сукупності ісламських норм, законів і простих настанов у повсякденному житті. Зокрема, чоловіки мають носити бороду, жінки – чадру. Заборонені алкоголь і тютюн. Порушення караються побиттям або стратою. Будь-яке інакомислення неприпустимо. Представників інших релігійних е, релігій здебільшого страчують як невірних.
І все це оголосили халіфатом, тобто теологічною державою під керівництвом халіфа, наступника пророка Мухаммеда. Фактично, угруповання прагне об'єднати в одну державу весь мусульманський світ з амбітною установкою «володарюй, домінуй, принижуй». Ісламська держава оголосила, що планує завоювати всі континенти. За даними Forbes, Ісламська держава щорічно заробляє близько двох мільярдів доларів, що робить її найбагатшим терористичним угрупованням у світі. Прибутки надходять з нелегального продажу нафти із захоплених територій за демпінгованими цінами, основними покупцями є Туреччина та Йорданія, податків з населення, рекету та грабунку і наркотиків, торгівлі людськими органами, продажу людей у рабство і кіднепінгу. Хто воює проти і хто виступає за Ісламську державу? Основний противник Ісламської держави – невірні. Під цим значенням подаються усі народи, які населяють землю, враховуючи і мусульман. Сунітське угруповання веде жорстоку боротьбу з представниками інших течій ісламу, шиїтами, алафітами, єзидами та іншими. Нерідко гине і сунітське населення, адже всіх, хто не згодний з доктриною Ісламської держави, знищують. За даними Пентагону, у лавах Ісламської держави налічується майже тридцять тисяч бійців. На боці організації радикальні угруповання в різних частинах світу, які присягнули на вірність халіфату. Ці групи активно діють в Африці, в Лівії, Нігерії, Єгипті. Є багато прихильників в Європі та США. В основному вони займаються вербуванням та пропагандою. Для цього активно використовують технології комунікації YouTube, Facebook, Twitter, Instagram. Про рух добре відомо саме завдяки численним відео, публі... відео публічних страт полонених і заручників. Крім того, угруповання має свій англомовний журнал. Медіакомпанію Ісламської держави називають однією з найбільш ефективних і водночас жорстоких. Що ж до України, то хоча вона і не бере безпосередньо участі у боротьбі проти джихадистів, але підтримує боротьбу міжнародної спільноти. Тобто ми з вами бачимо, що проблеми, які ми бачимо на, в Близькому Сході, вони дуже суперечливі і дуже різні. І їх розв'язання е, поки що не видно кінця, але, можливо, ми до цього дійдемо. Домашнє завдання параграф двадцять чотири і бачите на екрані роботу. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.